Друзі, вітаю! Вже підтверджено, що ранкова версія, яку я вам говорив, про яку там були певні інсайди, про яку були певні спостереження, аналітика навіть більше. Зараз є вже доведені факти, що росіяни збили азербайджанський літак. Причому вели себе підло, як зазвичай вони поводять, не дали сісти цьому пораненому літаку ніде, який вони самі підбили системою П П О своїми, Панцир-С. А не дали ніде сісти в Росію, сказали, лети через море до Казахстана, може ти в морі впадеш і всі докази зникнуть, і нікому нічого робити не доведеться, і нікому нічого пояснити. Ну, втонув і втонув, да? От, але літак долетів до Казахстану, там приземлився, зберігши частину життів населення громадян. Більше того, почали розслідування дві комісії, азербайджанська і казахстанська. Тут же зразу і росіяни, і ми хочемо, ми теж хочемо, щоб наші там офіцери поработали. А давайте це проговоримо, бо Росія за це повинна понести покарання. Вона повинна понести покарання не тільки за цей збитий літак. Вони збивали і в Радянському Союзі літаки Південної Кореї, збивали літаки і українські, збивали літаки і нідерландські, малайзійський Боїнг, так, ви пам'ятаєте, ем ейч сімнадцять. Ну і зараз повторили ту ж саму історію, тому що держава-терористи в космосі і на землі веде себе одинаково. А, є дані, АЛІЄВ летів в Росію, розвернувся. Давайте все це проаналізуємо, складемо в єдиний пазл, плюс в Естонії великі побоювання, що Росія скористається паузою, нападе на них, нападе на НАТО, під прицілом місто Нарва. А Фінляндія теж зараз підняла питання щодо санкцій проти російського корабля, який вже є частиною тіньового флоту, але вже натворив справ, і зараз він якраз під підозрою, що саме він перервав Істлінки, якраз таки мережі, які сполучають Естонію та Фінляндію, але це не просто мережі, це натівська критична інфраструктура. Проти країн НАТО уже йде відкрита війна, а вони ще досі чухають ріпу і не знають, що робити, куди бігти, може Росії щось сказати, а може просто під них прогнутися. Ну і, власне, є ще один класний інсайдик, не буду казати, що, де і коли, але українці росіянам ближче до Нового року або в цілому навколо Нового року підготували дуже багато смачних подарунків у вигляді українських дронів, які полетять в різні об'єкти, в різні частини Росії. Це для того, щоб їм життя маліною не здавалося, і для того, щоб показати, що обстрілювати українські цивільні будинки просто так їм не вдасться. За це заплатять російські військові бази, аеродроми та полігони. Давайте про все це поговоримо, давайте розкладемо все по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. сорок дев'ята бригада. Купуємо автоматизовані Дрони, які будуть по землі їздити і з кулеметів автоматично управляємих українськими військовими з безпечних локацій, будуть знищувати російських окупантів. Ми купуємо це на торецький напрямок, сорок дев'ята бригада, дуже круті хлопці. Ось для них треба якраз зробити такий подарунок. Половину ми з вами за три дні вже зібрали, ну другу половину треба дозбирати швиденько і відправити. Сьогодні, до речі, ми відправили дрони. Ми з вами купували на Донеччину з вами дрони, там у нас були і Мавіки три Т, і Мавіки звичайні, у нас там були тепловізори, у нас там були додаткові батареї, ще й виробник там ще щось, там навіть кілька подарунків поклав додатково на п'ятдесят тисяч. Ну і, власне, ми зробили цю історію, бо дуже довго шукали дешевше, ніж ми хотіли. Потім під Новий рік всі купляли дорожче, знайшли по такій ціні, але ще й з виробника попросили зробити невелику знижку від того, що він хотів. Тому ще на п'ятдесят тисяч нам доклали в скриньку. Я, до речі, в спільноти загрузив фотографію, зайдіть, подивіться обов'язково, тому що за все треба звітувати. Ми зараз ще трошки позбираємо і вже в січні зробимо звіт за півріччя. Десь орієнтовано у нас, враховуючи, що на деякі наші збори там виробники докладали від себе мільйон, ми мільйон зібрали, вони мільйон доклали. Загалом ми десь вийдемо на суму дванадцять мільйонів гривень. От ми там до копієчки за все відстріляємось, зараз закриємо цей збір, можливо, подивимося, там просто є дуже багато прохань, але теж треба розуміти наші можливості. Ми ще це питання скоригуємо і в січні зробимо звіт за півріччя. Це третє півріччя, як ми з вами збираємо. Ну і, скажімо так, нам з вами за наші збори не соромно. Це крута техніка, яку ми відправляємо на передову, яка служить і приносить користь українським військовим, допомагає знищувати окупантів на нашій землі і берегти життя наших героїв. Ось такі у нас з вами цілі. Власне, літак збили росіяни, про це каже Євроньюз. Азербайджанські авіалінії двадцять п'ятого грудня зазнали атаки російською ракетою класу «Земля-повітря», яка вибухнула поруч із літаком і завдала удару по самому літаку. Говорять, що це «Панцер С», з нього, власне, удар і завдали. Рейс вісімдесят чотири тридцять два летів з Баку в Грозний. Там були росіяни, киргизи, азербайджанці. Азербайджанців було найбільше. От, і, власне, коли в літак влучили, російські аеропорти сказали: ні, а ми вам сісти не дамо. Тому що всі розуміли, що це їхня ракета, вони збили літак, але якщо докази на їхній території, це ж доведеться відповідати, це розслідування доведеться робити, перед світом відповідати, перед азербайджанцями відповідати. А ви через Каспій летіть так подовше, ми ж там вас ранили, Ну от, зрозуміло, дивно, чому ці азербайджанські авіалінії спочатку сказали, що пташка, ну, більш за все російські колеги просили, або вони їх так повідомили, ввели в оману. Ну і літак пролетів Каспійське море, не, не сталося, як хотіли в Росії. Причому, знаєте, от, оця підлість, оце національна риса в росіян. Оця підлість, жорстокість, агресивність і оця хитрозробленість, оце ж їхня типова національна риса. Що вони хочуть? Вони кажуть, типу, вилети з нашої території, втопись там, і нам буде добре. Це ж не Путін дав задачу, не Медведєв дав задачу, не Собянін дав задачу, а начальничок на місці приймає рішення згідно цієї їхньої національної риси, тому що вони такі. І от що він каже, летіть туди, жоден аеропорт, хоча міг же ж і в Махачкалу сісти, і в Астрахань міг летіти. Ні-ні-ні, летіть подалі туди, щоб ви там всі нахер розбилися. Вибачте на слові. Ось так вони хотіли. І вони полетіли. Добре спасли частину персоналу, могли б спасти і, і пасажирів, але не, не вийшло. Це просто те саме, що було з ем ейч сімнадцять, те саме, що було з іншими літаками, коли Росія намагалась відмити своє ім'я. А чого ж треба було закрити повітряний простір Україні? А чого ви в себе не закрили? В Україні тоді українці боролися з проросійськими сепаратистами, ну, частина з яких була з російським паспортом просто. Ну, от, з автоматами. Ніхто ж не привозив туди такі системи, якими можна було уразити на висоті десять тисяч метрів. А ви привезли. То ми мали закривати, чи ви це небо? Ну, але менше з тим. Зараз росіяни і небо не закривали, і просто уразили цивільний літак. Ну і зрозуміло, що відповідальності нести не хочуть. Дали своїх людей всі ці комісії. Ну от, але АЛІЄВ, який летів до Петербургу, сказав, що нікуди летіти не буде. Розвернув літак і полетів додому. Уразили його людей. Сьогодні дійсно треба виходити з позиції, не загравати з ворогом, а треба ворога знищувати. От, і треба якраз таки з ворогом змушувати його відповідати за свої безкарні злочинні дії. Держава-терорист повинна постраждати. І це те завдання, яке ми разом з азербайджанцями, разом з казахами повинні довести до кінця за їхню і нашу свободу. За їхню і нашу свободу Естонія і Фінляндія теж повинні включатися. Дивіться, навколо Росії зараз відбувається дуже багато подій. Це певні вогні, які треба закинути на їхню територію. Якщо Росія фривольно дозволяє збивати цивільну громадянську авіацію, то е, біля берегів Естонії та Фінляндії Росія дозволяє ще більше зривати інфраструктуру натівську. І вони теж не знають, що робити. І коли Росія е, зриває просто їхні кабелі з передачі електроенергії, інтернет-кабелі, це вперше зараз виходить Фінляндія і каже: друзі, типу, треба щось робити. Ми накладаємо санкції на цей літ, літак, на це судно.
А корабль старий, дірявий, але не просто так в фінській затоці він порвав ці е, істлінки, Істлінк один, Істлінк два, перед цим порвані кабелі, просто пускається якір по дну, де має це, зачіпляють, рвуть і кажуть, ну, вибачте, порвалося щось, він у вас ненадійний походу. Але це вже добрий десяток раз сталося. НАТО мало б уже відреагувати на атаку, але вони мовчать. Eagle S був зупинений фінською владою після того, як у середу був відключений підводний електричний кабель Істлінк два в фінській затоці. Танкер був зареєстрований на островах Кука і перевозив російську нафту. Куди? В Єгипет, за що Єгипет поставляє військових Росії. І, власне, він був помічений там, проходив над кабелем, ну, власне, він цей кабель і порвав. Зазначається, що старий танкер є частиною тіньового флоту та знаходиться в центрі уваги з фінського слідства. Тіньовий флот – група старих, нам пояснює європейська преса, і часто погано обслуговуваних кораблів, які використовуються Росією для обходу міжнародних санкцій та експорту нафти. А європейці сліпі цього не бачать. Але є Політіко, відома газета політична, американська, але зараз має трохи європейського коріння, німці в неї вклали гроші. От є Політіко і ю, яке пише про Європу. І вони кажуть, що на Нарву скоро Путін нападе. От просто так і кажуть. Росіяни заперечують це, що, мовляв, да, всі лякають великою війною, а на що ж ви тоді кабелі рвете? На що ви нищите там інфраструктуру? На що ви перерізаєте натівські можливості в регіоні? Ну і що вони кажуть? Що Кремль дійсно хоче атакувати Нарву, в Нарві багато російськомовних, в Нарві багато самих етнічних росіян, які взяли естонські паспорти, але що в Нарві не вистачає. Горя там багато, росіяни є, Петербург недалеко. Але є інша історія, що там дуже мало британських солдат. В Латвію відправили, в Литву відправили, а в Естонію не вистачило. І вони кажуть, що цього мало. Там може бути сорок три тисячі в кращому випадку естонських військових у разі війни, ну і кілька тисяч може бути там прямо зараз, ну, наприклад, сім сімсот. У них є база військова в Тапі. От, але навіть якщо їх буде сорок три тисячі, і плюс ті, що є британці, і сім сімсот тих, що зараз можуть бути, цього може бути замало для вогневого ураження. Коли росіяни пішли, наприклад, такими темпами на Україну, то Україна хоча б мала чим відбиватись і людей, і техніки своєї, ні на кого не розраховуючи. Ви знаєте, що Захід нам по дружбі почав допомагати дуже-дуже пізно. І от тут якраз історія в тому, що вони говорять, що дуже важко буде захищати. І говорять, що якщо зараз буде перемир'я, то Росія використає цю паузу, щоб піти на Естонію.
Да, багато північних країн, і Швеція, і Данія, і Британія, всі проти того, щоб Україна йшла на територіальні поступки. Але, друзі, у всіх більшість, у всіх більшість максимальна. В Іспанії сорок три, там менше, але це не північна країна, в Франції тридцять сім, Німеччина тридцять один. Решті все рівно на нашу територію, на нас, але не про це зараз. Але, друзі, ви за нас так переживаєте, а свою територію не захищаєте. Нам зброю не передаєте. То просто, щоб ось ця суспільна думка була релевантною, ви трошки вкладайте ресурсів у те, щоб і себе захистити, а не тільки надіятися, що Україна вас всіх буде захищати. Розумієте? Ось тут теж їм самим варто було б трошки над цим попрацювати. Росія проти вас там веде відкриту війну. І ви б мали проснутися. Бо якщо в нас пауза нападуть на вас, наші солдати не підуть вас захищати. І наша техніка не поїде вас захищати. І ви про це повинні думати. В НАТО нас брати не хочете, вже зараз пішла проплачена європейська преса, типу, що ось, дивіться, Україні краще вступити в Є С і не вступати в НАТО. Та ми вже це чули. Була в нас прем'єр-міністерка в дві тисячі восьмому році, яка розказувала при Ющенку все те саме. Тільки потім напали на Крим, Донбас і повномасштабне вторгнення. Було ж таке? Ну було. Розумієте, тому зараз дуже багато речей відбувається, Заходу треба проснутися і захищати себе. Вони вже нам менше допомагають. Україна б'ється як може, але ми бачимо, що цю допомогу зараз вкоротили. Да, проснувся Байден, дає більше, збільшити все, але в той же час виходить Мінфін і каже, п'ять мільярдів потратити не встигнемо. Ну так, а що ж тоді передають? Розумієте, це тяжка історія, але в будь-якому випадку Україні треба розірвати цей Гордіїв вузол. Я повторюю, що є події навколо Росії. І в Білорусі можна, там вони вже орешники хочуть десять розмістити. Але на десять орешників, знову, щоб вони ще туди доїхали, другі, а вибори в Білорусі можуть бути зірвані. Вийдуть люди на площу, почнуть качати Лукашенка. Де ви їх будете ставити? Друга історія з Грузією. Так само з Азербайджаном. Азербайджан повинен робити висновки, а не прогинатися під Путіна. Знаєте, вийшла стаття на Foreign Affairs, і, ну, як наші ЗМІ передрукували, це теж нашим ЗМІ треба трошки думати, що роблять. Що ось Росія втратила Сирію, тому в Україні буде здатна просто на нереальні речі, буде там робити все, що хочеш, там на все, Путін зробить всі ставки. А я просто зайшов, подивився, хто це написав. Це Олександр Баум. Я його, до речі, знаю навіть колись до війни, ще до нашої революції другої, типу, я з ним навіть спілкувався. Він очолював там дуже важливий американський центр в Росії. Але ця стаття наративна. Вона корисна Росії. Типу, дивіться, як ми на вас тиснемо, ми все витратимо, ми ж тут русські, у нас руська рулетка, ми все поставимо на кон. Але, типу, виходить, що Олександр, який живе в Європі, в нього все нормально, але стаття підпадає під російські наративи. Я не знаю, він це робить свідомо чи несвідомо, бо він десь викладає в Європі зараз, я з ним давно не спілкувався. І не хоче.
Але я бачу те, що вони зараз роблять, типу, піднімають ставки. Дивіться, як в нас все класно. А може бути все навпаки, це сніп на глиняних ногах. І просто правильно завдані удари по периметру Росії можуть призвести до її значного послаблення. І тоді картина буде виглядати зовсім інше, інакше. З Курщини вони нас вибить півроку не можуть. А розказують дві-три неділі. Да? От, тому зараз якраз, як би нас не залякали, щоб не казали, Росія не є такою сильною, якою вона здається. Якщо покласти на історичні події, чому росіяни не хотіли воювати в Сирії? Ну, що вони кажуть, це Афганістан. Так ось, Афганістан вже програли. А далі події пришвидшуються. Якщо говорити про методику і методологію розвалу великих держав, то після воєнної поразки повинна бути велика техногенна катастрофа. В Росії дуже велика кількість гідроелектростанцій, великих дамб, які не проти звільнити свої великі води. А далі теж по класиці. Качати населення, виводити на вулиці і скидати режим. Україна повинна разом з партнерами діяти більше. Якщо ви кажете, що у вас нема британських солдат в Естонії, то давайте британські спецслужби на території Росії працювати з цими дамбами і запускати інші процеси нелінійні і качати Росію. Росія – це шматок болота, який можна розрізати на шматки. Ось про що варто пам'ятати. Друзі, попрошу вас донат для наших хлопців на сорок дев'яту бригаду, на бойові наземні дрони, ударні дрони, які будуть знищувати окупантів, а не як натівські чиновники сюсюкатися з ними. Друге, що вас попрошу підписатись на цей YouTube канал. Ми не допускаємо сюди російських наративів, ми з ними боремось і розповідаємо вам правду. Ну і третє. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!